Всім привіт, друзі! З вами я, Марк, і моя сестра
Ася.
Сьогодні я вам буду вам показувати, що вміє адмін панель в Дорсі. І вам слід подумати перед покупкою цієї віщички, як можна сказати. Пішли в ліфт. Ой, щось ми прям тормозити начали, я не знаю чого, ну і ладно. Готель. Адмін панель включаємо. Мені вроде має щось тормозити пропасти, ладно. На двох людей. Friends only. Погнали. Чекаємо Сью. І стартуємо.
Ладно. Пішли.
Надіюсь, ви поставите лайк і підпишетесь. Я дуже стараюсь знімати такі відео. Слава Богу, я назбирав свої кошти, щоб купити цю адмінпанель. Так, у вас перше, що вам треба розібратись. Вибачте, будь ласка, кашель захворів. Якщо ви граєте на телефоні, то ви просто жмякнули от сюди, на ось цю штучку синеньку, і у вас відкриється адмінпанель. Ну, для комп'ютера внизу треба нажати кнопку І. На українській розкладці клавіатури нажміть кнопку І. А українська І. І у вас відкриється адмінпанель. Так, перше, що ми можемо, це телепортуватися і літати. Літати. Free cam. Це ви можете літати вокруг себе, але ви будете стояти як персонаж і не будете двигатися, тобто зовсім. Друга Fly No Clip, це ви будете літати. Це просто літаєте, просто можете літати сквозь кімнати. Можете літати, свободно літати можна. Наступна наша кнопка — це Next Room. Якщо натискаєте, то ви телепортуєтесь до наступної двері. Швидко не можна так телепортуватись, бо тому що не спрацює. Друга кнопка Last Room. Це, то есть ви назад йдете. Вот, 0, старт. Погнали. Ой, замок висить. Жах який. Прикольно. Перше правило адмінпанелі. В цьому режимі, коли ви вмикаєте адмінпанель, В адмінпанелі, коли ви вмикаєте її, ви не можете отримати досягнення. Мікрофон хоч включений? Включений. Не можете отримати досягнення, не можете збирати кошти і не можете забрати ось цю штуку, яка у вас там в началі гри, типа, як у вас може бути ваші речі, безкінечний ліхтарик, чи там щось ще, чи ліхтарик з The Майнеса. Далі, що у нас є ще? В адмінпанелі у нас є створити свого монстра. Тобто можна створити, вводите ID, там, вводите ID, і у вас з'являється картинка, ну, яка треба вам. Вводите тут ID, і там ззаді появляється картинка, яка буде. І ви можете міняти музику. Ви можете міняти музику, це моя мама, не зважайте. Мама у нас тут по дому ходить, не знає, чим зайнятися. Так, далі що у нас є? Ви можете міняти музику. Ось. Вводите теж ID, нажимаєте, і міняється, тобто, музика. Далі це швидкість. Я там даже, я оце, звісно, не знаю. Бело, де, в мене з англійським не прям так добре. Далі це іде players. Плеєр, ті, хто грають. Ви можете їх телепортувати до себе або до них. Вбити їх. Екс, я навіть не знаю, що це таке. Можете їх хилити, щоб було більше ХП. Або відродити, возродити. Якщо нема робоксів. Є ще кнопка Screech або Void. Ну, Void це типа цей монстр, який вас телепортує, якщо ваші друзі пішли занадто далеко, а ви стояли на місці. Далі це гліч. Він типа запугує. Запугує гліч. Далі йде А90. Він, коли ви рухаєтесь, то він вас віднімає 90 очок житті. Далі адмін. Ви можете видати своєму, як вибираєте другу якому, і видаєте йому кнопочку адмін. І в нього з'являється ця кнопка. От в мене чогось не працює кнопка "Забрати адмін". Вона толком не працює. Тобто я забираю, я дивлюсь зараз в екран своєї Асі, і в неї адмінпанель не забирається. Тобто я не знаю, це в мене якийсь баг, може, у вас далі. Далі це статус. Ви можете підняти собі очки очок здоров'я, то буде 1000.
Наприклад, 1000 ставите. І скільки у вас буде. От, наприклад, ставите, дивіться. Давайте поставимо 500. Перевіримо, наскільки це працює. І це прекрасно працює. І в мене зараз 500 із 1000. Тобто в мене зараз 1000. Далі це захист. Тобто ось ця жовта штучка. Ось це захист. Далі, що в нас є, це скорість. Виставляєте собі, яку хочете скорость, там 64. І бігаєте собі як вертолет. Бігаєте дуже швидко. Далі у нас є це режим безсмертя. Тобто, коли ви вмикаєте його, коли ви вмикаєте цей режим, зараз я поставлю всі параметри на місце. І коли у вас появляється ось цей значок, то монстр вас не уб'є. Зараз цю красну штуку пропаде. Як вам це доказати? Дивіться, я для Асі включу, щоб вона теж не померла. От, дивіться, от, наприклад, зараз, давайте до п'ятої двері дійдемо. Ось. Доходимо до п'ятої двері. Ой, блін, тут замок. Нічого. У нас є ось ця штучка. Ось п'ята кімната. Перша кімната, по ідеї, має закритись, да, вже закрита. Ще раз вибачаю за кашель, зараз я дойду Асі, щоб не загубилась тут мені. Ну все, Ася дійшла вже, ось тут стоїть. Все, Ася ось тут стоїть. Вибачте за чорну кімнату, це прогрузка. І от дивіться, я зараз ніде не стою. Натискаю на кнопочку, ну і призиваю із оцих монстрів. І тут є амбуш. Ой, точно, забув вам розповісти. Ви можете визивати монстрів. Точно, забув розповісти. Можете визивати монстрів, які хочете. Раша, Амбуша, Лукмена, А60, А102, Джеф the Killer, Бліц, Гомбац, як я бачу. Ну, ця штука, яка там наверху в Дорсі 2. Дреда, Джека. Дайте. А, він буде в наступній кімнаті. Ауч, да. На наступній кімнаті у нас були глаза. Так, давайте я перевірю, вам докажу, що у нас зараз безсмертя. Все, визвав Раша. Дивіться, все, летить Раш, і я за тебе ховаюся. Він нас не биває. Даже от, глаза нас не бивають.
Так, далі. Ой, о, вікна покрасніли. Ё-моё. Так, далі що у нас є? Запис 9 хвилин, я надіюсь, мене не тормозить там сильно. Ну, бо як я йду, то я бачу, що в мене трошки лаги є, то надіюсь, не прям так сильно. Так, да, в нас і я вам розповість, то ви можете спамити своїх мобів, так буду закривати, які ще будуть вже виповнені. Так, це вам розповідав. Room. Ви можете ставити колір кімнати. Тобто зараз у нас такий яскравий буде. Ого. Вибирайте тут, який колір вам лізе. Ну, я, наприклад, люблю синій дуже, так що set. І в нас кімната перетворюється в синій колір. Ви можете ще. Це що у нас? Це розбите світло, а це щоб воно зморгало. Ось це час, по якому буде моргати світло. Тобто можна поставити одну хвилину. А це, якщо чесно, я навіть сам не знаю. Ну, це ефект якийсь. Далі, що в нас іде? Статус я вам теж вже розповів. Далі це gold. Ви можете спавнити собі гроші. Тільки якщо ви не нажмете ось цю кнопочку, то ви не зможете фармити багато грошей. Тобто все, не можна, не працює, бачите? Натискаємо цю кнопочку і, ну, у нас багато грошей тепер, ми багаті, ура. А також можна ще віднімати гроші. І все, я відняв собі всі свої гроші, які в мене були, можна їх відняти. Далі, що в нас іде, це items, речі. Тобто я не знаю, як це називається на англійській. Речі. Ви можете собі спавнити речі. Перше, вибираємо игрока, де буде спавнити речі. От вибрав я себе. В автоматі стоїть теж сам я. І вибираємо, наприклад, я хочу крест, хочу ключ, хочу ось цю банку, хочу безкінечний ліхтарик. Хочу це, я хочу це. Натискаю. І саме головне, щоб у вас вмістилось інвентар. Тобто максимально це тільки 6. З новим оновленням Дорсі це доступно тільки 6. І я можу собі спавнити речі, тобто крест там чи що ще. Ну, все, в мене вже є. Все, даже АІ є. Ого, як рвануло. Ого, як рвануло. Ну, я вам все розповів. Надіюсь, вам понравилося моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь і я надіюсь, вам понравилось це відео. Бувайте!